Виявлення громадян, які ставлять різні сітки, телевізори, павуки та інше знаряддя незаконного вилову риби. Упродовж відпрацювання працівники поліції затримують правопорушників і відповідно надають матеріали рибінспекції, а також екологічній інспекції щодо складання протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 85 Кодексу України про адмінправопорушення, які в подальшому направляються на розгляд до суду.